Ну, вважаю, що ми, до забитого гола ми створювали моменти, ми туди доходили, дуже багато було дотиків в штрафному майданчику, що не, можна сказати, не властиво суперникам лівого берегу. Пам'ятаємо, що Шахтар дуже мало створив, Полісся. Взагалі пощастило, що вони зіграли в нічю той матч. Ну, із останніх матчів там Заря дуже, так, можна сказати, спірно виграла цей матч. Тобто суперник дуже-дуже сильно грає в обороні, намагається контратакувати. Цій команді взагалі не потрібен м'яч. Вони намагаються грати другим номером, вони найменше в лізі контролюють м'яч, але тим самим вони є одною з найнебезпечніших команд в контргрі. Так. І вважаю, що нам вдавалося на протязі години ігрового часу створювати небезпеку, створювати те, що ми планували, але не вдавалося забити гол. Ну, так, в принципі, так і є.
Будь ласка, ваші запитання.
Скажіть, будь ласка, чому не було Бруніньо? Він травмований чи не готовий до гри?
Так, він травмований. Отримав травму і не міг допомогти сьогодні.
Зараз вже після Кубку, зараз після Лівого берега вже тижневий цикл буде стандартний, по одному матчу в тиждень. На вашу думку, наскільки це добре для команди?
Ну, недобре, напевно, що ми закінчили свій шлях кубку, тому що це важливо для вболівальників, для фанатів, для клубу. Але насамперед ми пройшли такий важкуватий шлях в плані того, що не через те, що був кубок, а через те, що як були розподілені ігрові дні. А, ну, в цілому ми вийшли з цієї ситуації і, ну, вважаю, що все набралося досвіду. Тобто, якщо у нас і були складнощі, вони були дуже суттєві, але вважаю, що після того періоду, який ми пройшли, весь наш персонал, тренерський штаб, і гравці, вони всі стали досвідченіші в цих моментах в плані того, як себе підводити під ігру, під такий цикл, під такі ігри, де знаходити емоції. Тобто все це дуже-дуже важливо.
Чи є ще запитання?
Після, можна сказати, в жовтні всі матчі були у Львові, зараз на початку листопада теж. Наступний матч в Олександрії. Наскільки буде відчуватися різниця ось таких домашніх поєдинків у Львові і гостьовим матчем в Олександрії?
Ну, ми граємо проти хорошої команди, проти команди, яка йде зверху в турнірній таблиці.
Ми маємо провести екзамен для себе. І дуже часто ми чули про те, що неможливо грати першим номером, що наші гравці не здатні для цього, що дебютант прем'єр-ліги так не може грати, що не може себе позиціонувати як команда, яка хоче домінувати з першої до останньої хвилини, яка буде пресингувати. Але не знаю, ну, я 100% відчував, що там десь на початку втрачалася віра в нашу роботу, в наші ідеї, не від футболістів, не від керівництва, а людей, які осторонь, можна так сказати. І хотілося б сказати, знаєте, є така притча, дід дарує або тато дарує годинник своєму сину і каже: піди запитай, яка його ціна, годинник раритетний. Він йде в ломбард, йому кажуть, там 100 гривень, йде в антикварний магазин, а йому кажуть, що він коштує півмільйона. Тобто після цього дідусь казав хлопчику, що ти маєш бути в тому середовищі, де тебе цінують, де твою роботу оцінюють. І від цього залежить все від того, наскільки ти є цінним, наскільки є люди, які можуть оцінити твою роботу, наскільки вони поважають цю роботу. Тобто я хочу сказати про те, що тут будується клуб, і тут будується клуб не на сьогодні, не вийти, умовно кажучи, будь-якою ціною здобути результат. Тут будується клуб, який має домінувати, який має намагатися щось змінити в українському футболі, щось дати нове. І для цього ми маємо бути трошки іншими. Можливо, це виглядає ризиковано, можливо, це виглядає неоправдано сміливим, але воно так буде. І ми разом маємо зробити цей великий суттєвий вклад для нашого футболу, для львівського футболу, так можу сказати.
Будь ласка.
Багато блогерів та експертів критикували вас за відкритий футбол у матчах з «Динамо» та «Шахтарем», які завершилися невдало. Зараз ви грали з командами «Рух» – це приблизно одного рівня команда по підбору гравців, «Лівий берег» – це команда, звичайно, з нижчим якостю гравців середньою. Зараз вам грати з Олександрією, чи не відмовитесь ви від свого стилю і наскільки вистачить вашої сміливості так грати, як з «Шахтарем» і «Динамо»?
Знову ж таки, як розглядати результат і казати, що він невдалий. Якщо ми будемо оцінювати результат, який був на табло, то він є негативним. Але якщо подивитися на ту якість гри і те, як ми провели ці матчі, що ми були ще дуже-дуже не готові, що наш рівень був дуже набагато нижчий, ніж сьогодні. І ми, проводячи ігри в нашому ключі, те, що ми хочемо за рахунок наших вимог, ми бачили наші слабкості. Через ці слабкості ми стали сьогодні сильніше. І вони не були невдалими проти «Динамо», про «Шахтаря» матчі, як багато хто вважав. І ми бачили ті моменти, які нам потрібно покращувати. Ми бачили після гри, наскільки були хлопці задоволені тим, що вони забивали голи і «Динамо», і «Шахтарю», що вони били по воротам, що вони створювали моменти, що вони змушували гравців національної збірної бити по аутам м'ячі після нашого пресингу. Це все йде вклад в побудову тієї команди, того клубу, який ми хочемо. І матч з Олександрією, матч команда, яка ще не програвала. І ми будемо грати сміливо. І хочу сказати, що все буває в перший раз. І те, що вони, наскільки вони є сильною командою, ну, ми маємо їхати туди і грати з позиції сили.
Пане Віталію, команда поступилася по гарячих слідах. Чи є у вас певні основні ідеї, що не вдалося, чому такий результат?
Не вдалося дотерпіти. Поки ми терпіли, терпіли, поки був спортивна ігрова дисципліна була, у нас було все нормально, гра була під контролем, але сидіти, ну, образно говоря, ну, тільки в обороні, рано чи пізно можна пропустити і все. І саме головне, що у нас попереду нічого не виходило взагалі. Деякі були напівмоменти, щось таке, предпосилки для взяття, хоча б десь там по воротах вдарити, але нічого взагалі не виходило. Це не говорить про те, що ми там щось вміємо чи не вміємо, а це також заслуга Карпат. Нам не давали нічого зробити, і от і все. Так що я вітаю Карпати з перемогою.
У вас дуже класні контратаки. Сьогодні їх не було, власне, насамперед через те, що Карпати перекрили всі шляхи для цих контрвипадів.
Карпати їх, наші контратаки, Карпати їх збивали, глушили прямо на корню, скажімо так. Так що не було куди бігти, але все рівно треба було бігти, треба було старатись, треба було деколи лишній дотик м'яча зробити, а деколи і не зробити. Так що, ну, це футбол, і життя продовжується, і готуємось, завдання доїхати до Києва, відновитися і готуємось до послідуючих матчів.
Будь ласка.
В травні ви грали тут з Карпатами, зіграли 3-3, зараз початок листопаду. Ви тоді грали проти команди Маркевича, зараз команда Лупашка. На вашу думку, наскільки помінялись Карпати за це півроку?
Ну, по-перше, Карпати стали, в них стало набагато більше майстерних футболістів. Тому що Адамюк, Мірошніченко це футболісти, розумієте, і вони в обороні знають, як грати. Там і остальні там деякі футболісти, Устименко так само, нападник. Так що Карпати стали сильніші.